Nonverbals are anything that communicates but is not a word.
Комунікація без слів називається невербальною, але більшість називає це мовою тіла.
The public knows them as body language.
Як ми одягаємось, як ми ходимо, усе має значення.
How we dress, how we walk, has meaning.
І ми використовуємо знання про це, щоб розшифрувати, що в людини на думці.
And we use what's in the mind.
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Мене звати Джо Наварро, і протягом двадцяти п'яти років я був спеціальним агентом еф бе ер.
My name is Joe Navarro. twenty-five years, I was a special agent in the F B I. My job was
Моєю роботою було ловити шпигунів.
most of my career I spent in the National Division.
Багато ми робили спільно з Агентством національної безпеки. Ми вистежували специфічні цілі, а тоді все було націлене на те, щоб проникнути в їхні голови та нейтралізувати їх.
A lot of it had to do with looking at specific targets, and then it was about how to get in their heads and how to. Our security is based nonverbal.
Наша безпека заснована на розумінні невербального. Ми дивимось на людину у вічко, ми стежимо за тим, хто стоїть за нами у черзі до банкомату.
We look at the person through the viewpoint. We look at who's behind us at the A T M machine.
З наукових досліджень ми знаємо, що більшість з нас вибирає собі друзів, ґрунтуючись на невербальному спілкуванні.
That most of us select our mates based on nonverbal.
Ми можемо скільки завгодно думати, що ми дуже складні, але насправді нас можна зрозуміти, навіть коли ми не передаємо інформацію безпосередньо.
So we sophisticated, but in fact, we are better
Існує безліч міфів на цю тему.
There's a lot of myths out there. Ones that stand out is if you cross your arms, that is a blocking posture.
Наприклад, якщо ви схрещуєте руки, це означає, що ви стаєте в закриту позу. Це нісенітниця.
That's even when you don't have in front of you, to block them out, it's actually self-soothing.
Навіть якщо перед вами людина, яку ви не переварюєте, ви не закриваєтесь від неї, ви просто заспокоюєтесь, бо по факту це поза самообіймів.
Because in essence, it's a self-hug.
Ви сидите в кіно і дивитесь фільм, ви схрестите руки.
When you're sitting at a movie and you're watching, you're gonna cross your arms.
Ви чекаєте на когось, швидше за все ви зробите так само.
You're waiting for somebody. What's interesting is we do this behavior more in public private.
Цікаво, що на публіці ми частіше так поводимось, ніж наодинці. Але ось що дивовижно, ми можемо вести себе певним чином, коли думаємо про щось, і зовсім по-іншому, коли обробляємо інформацію.
The other one that really stands out is as we think about something, we do it in a certain way. As we process the information,
Це, звичайно, не свідчить про обман і не можна використовувати це як докази.
it's certainly not indicative of, of deception and really shouldn't be used that way.
Єдине, що можна сказати в подібному випадку, що людина обробляє інформацію.
All we can say is processing the information.
Існують ще інші хибні твердження.
The other misconceptions are that if a person clears their throat, touches their nose, or covers their mouth, they're lying.
До прикладу, якщо людина прокашлюється, доторкається до носа або прикриває рот, то вона обманює. Ми також робимо це, щоб заспокоїтись.
We do these behaviors as self-soothers.
Це індикатори заспокійливої поведінки.
They're, they're pacifying behaviors, scientifically, and they show
Науковим та дослідницьким шляхом доведено, що в цьому немає ефекту Пінокіо. Люди, які кажуть, що можуть розпізнати брехню, якщо співрозмовник торкається носа або прикриває рот, то вони просто несуть нісенітницю.
And people who prattle on it and say that we can detect deception because if a person touches their nose or covers their mouth, that's just sheer nonsense.
Ми, люди, досить погано розпізнаємо обман.
Lousy.
Робота шпигуна зазвичай не має нічого спільного з тим, що ми бачимо у кіно, але одного разу у нас був випадок, коли нам надали інформацію з іншої країни про те, що один з американських громадян, швидше за все кріт, проник у Сполучені Штати під виглядом американця, але, ймовірно, працює на ворожу розвідку.
Espionage work is often nowhere near what you see in the movies. And in one of the cases, we had information from another country saying, you have an American is actually a mole who somehow entered the United States in pass as an American, but he's here working for hostile intelligence.
На наше щастя, він попав на камеру відеоспостереження, коли виходив з квіткової крамниці.
And just fortunate to be videographed coming out of the flower shop.
Ми переглянули відео, і усі в нашому невеликому підрозділі сказали, що цього недостатньо.
We're looking at the video, and everybody in the, the small unit, we said, well, there's not much there.
Все, що ми побачили, як він виходить з крамниці і сідає в автівку.
You know, he's coming out of the shop in his car.
Тут я попросив зупинити запис.
And I said, stop right there.
На моменті, коли він вийшов з крамниці та взяв квіти, більшість американців тримає квіти за стебла бутонами догори.
Just as he came out of the shop and he took the flowers, and most Americans tend to hold flowers by the stalk and the flowers are up.
Цей чоловік також взяв квіти за основу букета, але розвернув бутонами вниз.
This individual took them and grabbed the stalk and held the flowers so they were facing down.
Я сказав, що так роблять у Східній Європі.
And I said, that's how they carry flowers in Eastern Europe.
Перш ніж безпосередньо з'ясувати, чи шпигун він, я вирішив зробити те, що називають презумпцією.
Rather than confront him about, are you a spy, I decided to do what's called a presumption.
Я сидів навпроти нього та запитав, чи хоче він знати, як ми здогадались.
So as I sat there with him, I said, would you like to know how we know?
Я спіймав його специфічний погляд та сказав, що це були квіти, а потім він зізнався.
And he had this look on his face, and, and I said, flowers. When I came into law enforcement, I thought it was all about
Коли я прийшов у правоохоронні органи, я вважав, що вся справа у зізнанні, але насправді все на обличчі.
It's really about facial.
За усі мої двадцять п'ять років у еф бе ер дуже рідко люди не видавали, зрештою, те, що мені потрібно було знати.
My twenty-five years in the F B I, it was a rarity that a person didn't eventually, uh, reveal what I needed to know, because we would sit down and have very lengthy, uh, conversations.
Тому що ми сідали і вели дуже довгі розмови.
I look at behavior to do an assessment.
Я дивлюсь на поведінку, щоб правильно оцінити, яку інформацію передає людина, незалежно від зовнішніх факторів.
What is this person conveying any stimuli?
А наступні питання народжуються від спостереження за цією поведінкою.
Further question comes from observing. The first thing I look at is I look at the hair.
Спершу я дивлюсь на волосся. Чи воно доглянуте та має здоровий вигляд?
Does it look healthy? Does it look well-groomed? The forehead is very interesting because a lot of times we reveal stress.
Дуже цікаве чоло, тому що безліч пережитих нами стресів, емоцій, відчуттів, які ми проживаємо протягом життя, відбиваються на ньому.
A lot of the things that we deal in life are often etched in the forehead. I look at the eyes to see if they're red or not enough sleep.
Я дивлюсь в очі, щоб побачити, чи вони червоні, це пов'язано з нестачею сну.
The small area here between the eyes called the glabella.
Невеликий простір між очима називається глабела, найчастіше саме на ній відразу відбивається потрібна нам інформація.
It's one of the first areas that reveals information. Most often when we don't like something, we do that bunny nose.
Дуже часто, коли нам щось не подобається, ми зморщуємо так званий кролячий ніс.
I don't like. We don't really know what our lips look like, and we tend to press them.
Насправді ми достеменно не знаємо, який мають вигляд наші губи, тому ми схильні стискати їх, коли нас щось турбує.
When something bothers us, when something really bothers us, we tend to suck our The mandibula and look at the cheeks.
Коли нас щось сильно нервує, ми покусуємо нижню губу. І зверніть увагу на щоки, ми робимо щось таке.
You do something like this, we'll, we'll rub our tongue against the inside of the cheek.
Ми водимо язиком по... по внутрішній поверхні щоки, але якщо людина намагається приховати це, я розумію, що вона намагається керувати моїм сприйняттям, і я хочу зрозуміти навіщо.
But when we try to hide it, it tells me trying to do some perception they are, I want to know.
Шия.
At the neck, I want to see if there's any head tilt.
Я відразу ж хочу побачити, чи вона нахилена, бо це означає, що людина перебуває в розслабленому стані.
Head tilt,
У момент, коли нахил пропадає, я розумію, що виникла якась проблема.
head tilt goes away. I'm looking at the shoulders.
Я дивлюсь на плечі.
You ask somebody a question they don't know, their shoulders shoot up very quickly.
Ви ставите співрозмовнику запитання, на яке він не знає відповіді, обидва плеча швидко підіймаються.
And then I look at the hands. When something's troubling us, we tend to stiffen our fingers, interlace them, and almost like a T-bend, we move our hands back and forth very slowly.
А тоді я дивлюсь на руки та пальці. Коли нас щось турбує, зазвичай ми стискаємо наші пальці і сплітаємо їх. Ми рухаємо зап'ястями вперед і назад дуже повільно. І цей жест відрізняється від загальноприйнятого у цій позі.
This is different from when we steeple, which we do in this position.
Коли щось обговорюється, ми звично ставимо руки на стегна і цим жестом обмежуємо нашу територію.
When something's at issue, we tend to put our hands on our hips and we become very territorial.
Це називається акімбо.
This is called arms akimbo.
Але погляньте, як все змінюється, коли ми виводимо вперед наші великі пальці, транслюючи нашу зацікавленість.
Look how it changes when we put our thumbs forward, and then it becomes more and more of I'm inquisitive.
Також я дивлюсь, чи потребує людина додаткового повітря, тому що чоловіки часто провітрюють шию, а це означає, що нас щось турбує. Після чого я дивлюсь на ноги, стежу за тим, чи тре людина ноги руками, в намаганні заспокоїти себе, і ступні. Чи бачу я поведінкові жести на кшталт похитування або переступання з ноги на ногу? Якщо я ставлю запитання, а співрозмовник закладає ногу за ногу і схрещує їх, це означає, що швидше за все він відчуває загрозу в моєму запитанні. Тому, коли ми вивчаємо невербальне спілкування, ми не робимо висновок, ми оцінюємо, що людина транслює в даний момент. Це справді працює. Можна глянути на людину та зрозуміти, що вона транслює. Ми постійно щось транслюємо. Тим, як ми вибираємо одяг, як ми доглядаємо за собою, як одягаємось, також тим, як ми подаємо себе, чи йдемо ми в офіс в цей конкретний день заряджені енергією, або ми йдемо в якомусь певному ритмі. Ми вивчаємо відмінності у поведінці аж до дрібниць, дивимось на позу конкретної людини, як вона йде вулицею, тротуаром або проїжджою частиною.
Inside of the sidewalk, outside?
Чи можемо ми розглянути частоту кліпання, як часто вона дивиться на годинник?
Can we see his blink rate? Can we see how often he's looking at his watch?
Я знаю, що частота вашого кліпання становить приблизно вісім разів на хвилину.
I know your blink rate is around eight but you don't know that.
Але ви цього не знаєте, ви не фіксуєтесь і не рахуєте.
You're not sitting there uh, counting. All these things factor in.
Але усі ці деталі та фактори передають інформацію.
They're transmitting information.
Далі від нас залежить, чи будемо ми використовувати цю інформацію, чи мобілізуємо ми необхідні ресурси, щоб сконцентруватись на потрібній людині просто зараз.
It's up to us then use that information to say, okay, we marshal resources beyond that.
У більшості західних культур перший дотик пов'язаний з рукостисканням.
So in most Western cultures, the first touching becomes
Торкання рук дуже важливе, тому що ми фіксуємо в пам'яті неприємне відчуття від рукостискання з кимось, хто нам не сподобався.
also the first time when our bodies release these bonding say, I like this
Це перший раз, коли наші тіла обмінюються хімічними з'єднаннями, і ми усвідомлюємо, подобається нам ця людина чи ні. Тому рукостискання необхідне та пріоритетне для більшості культур.
Handshaking is both necessary and essential.
Вітаю, пані, я Джо НАВАРРО.
Джо, я Лора, рада знайомству.
Лора, як ви? А ви?
Катіжа.
Катіжа, як ви?
Все гаразд?
Дозвольте дещо попросити. Розійдіться, будь ласка. Вам комфортно?
Так.
Так, вам справді комфортніше. Але не вам, правда ж?
Ні.
Гаразд, дякую. Добре, продовжуйте спілкування.
Що ми зараз зробили? Ми говоримо про важливість простору і комфорту. Вони не усвідомлюють, наскільки далі одна від одної вони стоять зараз. Це тому, що ми підняли цю тему, щоб створити їм необхідний комфорт, просто звернувши увагу, що це нормально – відчувати комфорт на зручній дистанції. Зараз ми бачимо, що коли вони жестикулюють, вони не нависають одна над одною, а залишають потрібний простір. Якщо ви спостережливі, то помітите, що їхні ноги більше рухаються. Ця динаміка народжується у спробі знайти ідеальний простір, ідеальну відстань. Але ми розуміємо, що ця проблема залишиться невирішеною через надто активний рух. Покер – цікава гра. Схожість між ситуацією, в якій ви сидите навпроти шпигуна і навпроти гравця, в їхніх реакціях, що стимулюють вас. Існують індикатори поведінки, які свідчать про психологічний дискомфорт, який ми використовуємо вдома, на роботі або за покерним столом. Отже, ми поспостерігаємо за гравцями в покер та за певними типовими проявами мови тіла, які виявимо у звичайній грі в покер. Зупинимо просто зараз. Спершу ви звертаєте увагу на те, як вони вперше бачать один одного, коли збираються за столом. Це чудова можливість вивчити індикатори дискомфортної поведінки. Ми бачимо людину, що відсуває крісло, іншого чоловіка, який оглядається та чухає плече. У жінки на даний момент плечі згорнуті. Це чудова можливість ще до початку гри розвинути свою покерну кмітливість.
All right, guys. Button is good. Button is good. Let's do
Отже, зараз зупинимось. Подивіться, де знаходяться їхні руки. Подивіться на гравців номер два та номер три. Ми відразу ж помічаємо, що їхні руки прикривають верхню частину карт. Деякі гравці будуть ховати свої карти, інші покладуть руки зверху і наче притиснуть їх. Вони можуть робити так, тому що зараз збільшується цінність карт. Гравець номер один прагне тримати руки дуже близько до тіла, а номер чотири, вона взагалі прибрала руки зі столу, бо коли нам щось подобається, ми схильні висувати руки вперед, а коли те, що відбувається, нас не влаштовує, ми навпаки прибираємо руки.
This guy's my cards.
Подивимось на гравця номер три. Мене часто запитують про гравців, які тасують свої фішки. Насправді, таким чином ви заспокоюєте себе. Цей жест просто допомагає вам пройти через гру. Ми всі на це сподіваємось.
Гаразд, зупинимось тут. Гравець номер п'ять сидить зі схрещеними руками. Якщо ви не бачите великої активності, це не означає, що він не транслює великий обсяг інформації. Я хочу зрозуміти, де будуть його великі пальці під час гри, тому що він тримає їх дуже близько, коли нічого не відбувається. Чи зміниться це під час розвитку ігрового процесу? Якщо ви спостерігаєте за невербалами, буває корисно простежити їхню поведінку на подвоєній швидкості. Тоді можна помітити критичні зміни, наче карикатурні. Так, зупинимось тут. Жінка на четвертій позиції. Ви бачите, як часто вона крутить головою. Гравець номер три. Ви можете помітити, як активно він жестикулює руками. Якщо ми подивимось на гравця номер п'ять, то побачимо, що зараз його руки повністю на столі, значно далі, ніж раніше. На цьому етапі ми розуміємо, що він залучений та зацікавлений. Зараз гра пішла у відкриту. сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків необхідної нам інформації просто перед нами. Якщо ви помічаєте, що всі дивляться у свої карти або на загальні карти замість того, щоб озиратись навколо, ви самі повинні озирнутись і подивитись на реакції. Ви побачите їх ще не раз. Знаєте, ми кажемо, що у вас може бути покерфейс, але я зіткнувся з тим, що у вас не може бути poker body. У чомусь ви проколитесь. Коли я навчався в коледжі на початку сімдесятих, не було взагалі ніяких курсів з невербальної комунікації. Але можна швидко зрозуміти, що в основному це про те, які висновки ви можете зробити з поведінки. Отже, ми говоримо про невербальне, тому що це важливо, це серйозно, це впливає на те, як ми спілкуємось один з одним, коли спілкування переходить у цю стадію. Це не перебільшення. Насамперед, ми спілкуємось невербально і завжди будемо. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Патреоні.